How do you imagine a perfect world?
Яким ви бачите ідеальний світ?
Ой, ідеальний світ. Для мене ідеальний світ – це світ без русні.
Я прокинувся зранку, бо сьогодні йду на рибалку. В трендах Ютуба не лазив давно, а там досі російське лайно. Поки їхав в маршрутці два рази, просив тихіше зробити Меладзе. На площі Толстого я вийшов із буса, хоча мав вийти на площі Стуса. Як вудку закинув ставок, почав стрибати мій поплавок. Якась тюлька не тутешня, вона черешня.
Слава Україні! Відпусти мене, я благаю, здійсню три твої забаганки.
Значить так, айфон останній, зустріти своє кохання.
Ну, а третє?
Ех, блін, як би було круто жити в Україні. Без русні, без русні, без русні.
Без русні?
Ага. Без рашки, без рашки, без рашки. У вільній країні своїй.
Ну чо там, как там ви?
Відчепіться від нас ви назавжди.
От би жити нам всім без русні, хочу без русні, без рашки, без рашки, без рашки, тільки у вісні.
У вільній країні своїй незалежній. Відчепіться від нас ви назавжди, як казав мій дід.
Завдань мачуха дала стільки, перебрати для айкоса стільки, ну і далі не дала спуску.
Перебери ще хороших русських.
Тільки задумалась лише я, раптом з'явилась фея хрещена.
Хочеш знову сьогодні на бал?
Ой, тітко, бал вже за***бав.
Тю, так яке буде твоє бажання?
Хочу лише одного – щасливо жити. Без русні, без русні, без русні. Без рашки, без рашки, без рашки. У вільній країні своїй. Відчепіться від нас ви назавжди.
Так, все, стоп-камера. Розходимось.
Як розходимось? Куди? Ми тільки половину кліпу зняли.
Слухай, Боря, ну скільки підписників скинули донатів, стільки і зняли. Реклами ж в цьому кліпі нема, виходить і бюджету теж більше нема. Так що розходимось.
Послухай, наші підписники чемні. Вони скинуть ще донатів. І ми знімемо цей кліп, і наступний, може, вистачить навіть.
Точно? Точно?
Сто відсотків.
Блін, друзі, ну я дуже на вас розраховую, бо тільки завдяки вашим донатам ми і можемо далі знімати.
Вже без двадцяти три.
Давайте, друзі, посилання в описі.
За роботу.
За камеру! Так, камера!
Та чекай, я ж не попісяла!
Ну попісяйте потім.
Так, без чого можна прожити? Без повітря, без їжі, води. Без русні, без русні, без русні. Без рашки, без рашки, без рашки. У вільній країні своїй. Відчепіться від нас ви назавжди.
От би жити нам всім без
Русні. Без рашки, без рашки, без рашки. У вільній країні своїй. Від'їбіться від нас ви назавжди.
Ну що, хрещена, у нас получилось. Тепер ми будемо жити без русні.
Чекай. Алло, Толік, я на роботі. Замовляй. З сирними бортиками. Все, пока. Що ти кажеш, моя люба?
Кажу, тепер будемо жити без русні.
Майже, але вона ще трохи залишається.
Де?
Твоєму суржику.
Ай, йолки-палки. А як же мені навчитись говорити чистою, красивою, українською мовою, як Притула?
Є один надійний спосіб. Чоткий Паца з друзями створив на Ютубі нове шоу «Солов'їне».
О. Прикольно.
Воно тобі допоможе підтягнути твою українську.
Хм. А воно не нудне?
Боже, яка я красива.
А.
Окрім того, що воно професійно знято, воно таке смішне, що тобі точно нудно не буде.
Так.
І взагалі треба просувати український Ютуб і витискати російський контент з нашого медіапростору.
Угу. Красиво сказала.
Тож, тицяй сюди і насолоджуйся. І ви, мої любі українчики, тицяйте.
Бігом!
Мерщій.
Мерщій!
Ну все, я побігла, треба встигнути до одинадцятої години.
А що це ти? Карета на гарбуза перетвориться чи що?
Який гарбуз? Комендантська година.
А.